Доброго дня, шановні восьмикласники! Геометрія надзвичайно цікава і проста наука. І я вас зараз спробую ще раз цьому переконати. Тема сьогодні нашого заняття – середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику, властивість бісектриси трикутника. Значить, ми будемо розв'язувати приклади, розглядати приклади розв'язку задач. Ну і заодно я вас познайомлю зараз, як же правильно потрібно оформлювати розв'язок задач. Перш за все, починаючи будь-яку справу, людина аналізує, що у неї є, які в неї є дані можливості, і ставить питання, що їй потрібно зробити. Так от, починаючи розв'язувати задачу, ми в першу чергу повинні теж вияснити, що у нас є в цій задачі і що нам потрібно знайти. Так, наша задача – катет прямокутного трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів, а його проекція на гіпотенузу вісім сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Значить, що в нас є? Ми знаємо, що у нас дано прямокутний трикутник. Так, прямокутний трикутник А, Б, С. Ну і висота проведена до гіпотенузи. Значить, так і записуємо. Дано трикутник А, Б, С і кут С дорівнює дев'яносто градусів. Це у нас прямокутний трикутник. Да, значить, що у нас? Висота проведена до гіпотенузи. Це у нас буде відрізок С H. І записуємо, що він перпендикулярний до нашої гіпотенузи А Б. Так, ну і тепер записуємо, що в нас ще відомо. Катет дорівнює дванадцять сантиметрів. Значить, катет Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. А проекція цього катета на гіпотенузу, це в нас буде відрізочок B H, буде дорівнювати вісім сантиметрів. Так, оце ми записали умову. Тепер що нам потрібно знайти? Знайдіть гіпотенузу трикутника. Так і записуємо, що нам потрібно знайти гіпотенузу, тобто відрізок А Б. Розв'язок. Значить, ми знаємо, що в прямокутному трикутнику катет прямокутного трикутника є середнім геометричним між проекцією його на гіпотенузу і саму гіпотенузу. І записуємо, що B C квадрат дорівнює B H помножить на А Б.
Значить, B C у нас відомо, B H відомо. Значить, нам потрібно знайти А Б. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. І записуємо А Б у нас буде дорівнювати добуток, це у нас B C квадрат поділити на B H. Значить, B C ми знаємо тут дванадцять сантиметрів в квадраті, це буде сто сорок чотири. І поділити на вісім. І того виходить вісімнадцять. Значить, в дужечках запишемо сантиметрів. Дивимося, у нас це відповідь позначена буквою Б. От і записуємо відповідь, пишемо буквочку Б. Так, слідуюча задача тут. Це L бісектриса трикутника А Б С, А С дорівнює шість сантиметрів, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів. Більшість відрізків, на які бісектриса С Л ділить сторону А Б, дорівнює три сантиметри. Значить, перш за все, ми знову ж таки виконуємо малюнок до задачі тут і записуємо умову. Перш за все, нам дано трикутник А Б С. А вже потім сказано, що це L бісектриса. Так, що ми ще з вами знаємо? Що А С дорівнює шість сантиметрів. Так, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів. І більшість відрізків, на які бісектриса ділить сторону А Б. Це буде у нас відрізочок. Так, ми це L буквочку не поставили, ставимо буквочку L. Так, і це виходить, це у нас буде відрізок Б Л. Відрізок Б Л у нас дорівнюватиме три сантиметри. Так, і що нам потрібно знайти? А знайти нам потрібно сторону А Б. Так, і розв'язок. Пригадуємо властивість бісектриси трикутника. Вона ділить сторону, до якої проведено, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Значить, що в нас буде? Сторона Б С буде відноситись до сторони А С, як Б Л відноситься до А Л.
Так, що тут у нас? Все відомо. Б С, А С і Б Л відомо, невідомо одне А Л. Користаємось властивості пропорцій: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Отже, запишемо А Л помножить на Б С. У нас буде дорівнювати А С помножить на Б Л. І знаходимо невідомий множник у нас А Л. Що ми робимо? Добуток, а саме А С помножить на Б Л і поділити на Б С. Підставляємо значення. А С у нас шість, помножити на Б Л на три, і Б С у нас дев'ять. Підраховуємо, дорівнює два. В дужечках запишемо сантиметри. Оскільки ми тут одиниці вимірювання не записували, тоді вимірювання запишемо в дужечках. Так, значить, це ми знайшли А Л, а нам потрібно було знайти А Б. Ну, ми бачимо, що А Б – це сума відрізків Б Л і А Л. Так і запишемо Б Л плюс А Л, і це буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Так, дивимось, є такий у нас варіант відповіді тут. Так, дійсно, це варіант В. Запишемо буквочку В. Так, поїхали далі. Тут сторони трикутника відносяться як три до чотирьох і до п'яти. Знайдіть найменшу сторону подібного трикутника, якщо сума його середньої за величиною і найбільшої сторін дорівнює сімдесят два сантиметри. Значить, що ми маємо з вами? Ми маємо два трикутника. Ну, один трикутник давайте назвемо А Б С, а другий трикутник назвемо А один, Б один і С один. І записуємо: дано трикутник А Б С і трикутник А один, Б один, С один подібні. Що там ми, ми ще знаємо? Сторони трикутника відносяться як три до чотирьох і до п'яти. Значить, записуємо сторони трикутника А Б відноситься до Б С і відноситься до А С як три до чотирьох і до п'яти. І що нам ще відомо тут?
Сума середньої за величиною і найбільшої сторони дорівнює сімдесят два сантиметри. Це у нас вже про трикутник А, Б, А один, Б один, С один. Так, середня це у нас буде сторона, якщо так по тому відношенню дивимося, це буде Б один, С один. І найбільша сторона у нас буде А один, С один. Значить, ми запишемо тут Б один, С один плюс А один, С один дорівнює сімдесят два сантиметри. Так, а знайти нам потрібно найменшу сторону. Ну, це у нас буде сторона А один, Б один. Так, розв'язок. Значить, ми що з вами знаємо? Що раз трикутники подібні, то відношення їхніх сторін буде рівними. Значить, ми можемо записати, що А один, Б один відноситься до Б один, С один, як, ой, ще як рано записати, ще в нас одна сторона ж є. Відноситься до А один, С один, як три відноситься до чотирьох і відноситься до п'яти. Значить, тоді ми можемо сторону Б один, С один позначити через чотири ікс. Тоді сторона А один, С один буде дорівнювати п'ять ікс. Ну і ми знаємо, що сума цих сторін дорівнює сімдесят два сантиметри. Так і запишемо чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює сімдесят два. Значить, дев'ять ікс дорівнює вісім. Так, а тут ми ще з вами не записали, потрібно було записати з вами, що А один, Б один у нас дорівнює три ікс. Значить, тепер ми знайшли, що х у нас дорівнює вісім, значить А один, Б один у нас буде дорівнювати двадцять чотири. В дужечках напишемо сантиметр. Так, перевіряємо, є у нас така відповідь чи немає тут. Так, де наша умова задачі? Не хоче вона в нас підніматися тут. Так. Відповідь Г. Бачимо, да? Записуємо відповідь Г.
Так. Ну і ще одну задачу розв'яжемо тут. Діагональ рівнобічної трапеції перпендикулярна до бічної сторони. Висота трапеції дорівнює шість сантиметрів і ділить більшу основу на відрізки, менші з яких дорівнює три сантиметри. Знайдіть меншу основу. Значить, що ми з вами записуємо? Перш за все, нам відомо, що у нас дана рівнобічна трапеція. Поставимо буквочки А, Б, С і Д. Ну і тут поставимо буквочку H. Так, дано А, Б, С, Д тире трапеція. Пишемо першу і останню букву. Так, що нам ще відомо? Діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Значить, діагональ звати у нас Б Д. Вона перпендикулярна до сторони А Б. Так, що у нас іще? Б H перпендикулярна до сторони А Д. Так, і що ми знаємо ще? Висота, а саме B H, у нас дорівнює шість сантиметрів. І менша сторона А H дорівнює три сантиметри. О, ми з вами записали. Що ми ще не записали? Правильно, ми з вами не записали, що А Б дорівнює С Д. Діагональ рівнобічної трапеції. Значить, трапеція рівнобічна. Так, і знайти нам потрібно меншу основу трапеції. Менша основа трапеції — це у нас буде Б С. Так. Ну, розв'язуємо тут. Так. Значить, що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що трикутник А Б Д у нас прямокутний. Кут Б у нас дорівнює дев'яносто градусів, і B H буде висотою цього трикутника проведений до гіпотенузи. Значить, ми знаємо, що B H у квадраті буде дорівнювати A H помножить на H D. Значить, звідси ми з вами зможемо знайти H D, да? Так. H D у нас буде дорівнювати дріб чисельнику B H у квадраті, а в знаменнику A H.
Що ми бачимо? Там виходить B H у нас шість сантиметрів в квадраті, це буде тридцять шість поділити на три, і того виходить дванадцять сантиметрів. Да? Так, значить, H D ми знайшли. Так, що, як, а наша задача знайти B C. Як нам знайти B C? Так, що ми зробимо? Давайте ми з вершини С теж проведемо перпендикуляр до сторони А Д. Так, позначимо тут точку К. Ми бачимо, бачимо, що B, чотирикутник B C K H у нас буде чим? Прямокутником. Так, ну зрозуміло, що B C і H K у нас будуть рівні. Значить, записуємо B C дорівнює H K. І H K ми бачимо дорівнює відрізок H D мінус відрізок К Д. Само собою зрозуміло, що відрізок К Д і відрізок А H будуть рівними, і тоді у нас виходить тут скільки? дванадцять відняти три і дорівнює дев'ять сантиметрів. В дужечках написали сантиметрів, оскільки ми раніше не писали. Так, і перевіряємо, є у нас така відповідь? Є така відповідь. Ставимо відповідь буквочку В. Так. Ну що ж, на цьому все. Ось така цікава і проста геометрія. Бажаю вам успіху в її вивченні.